Чергова його епістолярна творчість. Нагадаю, це колишній президент Росії, вже, мабуть, встигли про це забути. Нині він заступник голови Радбезу Російської Федерації. Ну, щоб ви розуміли рівень, та? Людина посадовець. От, не точніше, його от цей пост в Телеграмі зацікавив, а реакція на нього у Вашингтоні. Так от, спочатку про пост. Медведєв, значить, написав, що мета, насправді, оцих мирних переговорів з Україною в Стамбулі, це от я далі цитую, це забезпечити швидку та повну перемогу Росії. І взагалі вони, переговори, потрібні не для компромісного миру на якихось, як він пише, вигаданих нереальних умовах, а якнайшвидшої перемоги Росії. І саме в цьому є сенс меморандуму того, значить, який був опублікований якраз коли був Стамбул другий. І сенатор-республіканець Ліндсі Грем, республіканець, нагадаю, той, що підтримує Трампа, відповів у соцмережі X на ось цей пост Медведєва. «Вітаю пана Медведєва з рідкісним моментом чесності, який висловила російська пропагандистська машина. Я вдячний вам за те, що ви дали світові зрозуміти, що Путін і Росія зовсім не зацікавлені в мирі». Кінець цитати.